Ситуація на фронті, скорочення виплат українським біженцям у Німеччині і лікування військових у віртуальній реальності. Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Новий арешт в гучній справі НАБУ про корупцію в Енергоатомі. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід ще одній фігурантці – приватній підприємиці Людмилі Зоріній. 2 місяці тримання під вартою або ж застава у 12 мільйонів гривень. За даними слідчих, вона працювала у бек-офісі і брала участь у відмиванні коштів. Під час обшуків у неї виявили понад 105 тисяч доларів. Це значно перевищує її офіційний дохід. Напередодні ВАКС обрав запобіжки ще трьом фігурантам корупційної справи. Арешт на 2 місяці або застава у 126 мільйонів гривень для Ігоря Миронюка, екс-радника колишнього міністра енергетики Галущенка, арешт або заставу у 40 мільйонів для виконавчого директора «Енергоатому» Дмитра Басова та арешт або 95 мільйонів застави для виконавчого директора з безпеки компанії Ігоря Фурсенка, якого слідчі вважають чорним бухгалтером у цій схемі. Гучний корупційний скандал вибухнув у понеділок. НАБУ заявило про викриття злочинної організації, яка наживалася на контрактах для «Енергоатому». Головний фігурант оприлюднених розмов, бізнесмен Тімур Міндіч, за кілька годин до того виїхав за кордон. І ще двоє – міністр юстиції Герман Галущенко та міністерка енергетики Світлана Гринчук – вчора подали у відставку. Верховна Рада розгляне їх звільнення 18 листопада. У Херсоні дві швидкі підірвалися на російських мінах-пелюстках. Дивом минулося без постраждалих. У поліції кажуть, росіяни дистанційно порозкидали протипіхотні міни на 8 локаціях у житлових кварталах. Також двоє містян потрапили під обстріл ворожих безпілотників, а в Осокорівці через атаку дрона загинув літній чоловік. Двоє жителів Білозерки також потребували медичної допомоги після ворожих ударів. Багатоповерхівку, приватний будинок, бібліотеку і навчальний заклад понівечено унаслідок ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Окупанти били з артилерії та FPV-дронами по Нікополю і сусідніх громадах. Вночі росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури та ремонтні цехи залізниці в Арцизі. Це Одещина. Диво минулося без поранених. Напередодні кілька днів виснажували наші ППО герберами. Це дрони-обманки, які не мають бойової частини і призначені саме для того, щоб вводити в оману сили протиповітряної оборони. Окупанти запускають їх вже п'яту добу поспіль. Летять вони по одному із невеликим проміжком часу і постійно змінюють курс. Нову тактику росіяни застосовують з цієї неділі.
Сили оборони укотре відкинули російські війська у районі Шахового. Це біля Добропілля на Донеччині. Однак ворог просунувся трохи південніше, біля Володимирівки. Також окупанти мають успіхи у районі ще двох населених пунктів Покровського напрямку. Усе це останні дані порталу Deep State. Також його аналітики пишуть про захоплення ворогом Рівнопілля і Яблуневого на Запоріжжі. І це небезпечно, бо може відкрити шлях російським військам на Гуляйполе, повідомили раніше аналітики Deep State. Надскладна ситуація залишається у самому Покровську. Росіяни його не контролюють, заявляє головком Сирський, але бої з малими групами противника тривають постійно і в самому місті, і на підступах до нього. Ворог тисне чисельною перевагою, але сили оборони роблять усе, щоб противник не міг закріпитися бодай в окремих районах Покровська, зазначає Сирський. Минулої доби Генштаб зафіксував по всій лінії фронту 226 боєзіткнень, понад третина із них саме на Покровському напрямку. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Ще 1180 вояк убитими і пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 мільйон 155 тисяч 360 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч 344 танки і 23,5 тисячі бойових броньованих машин, а ще більше як 34 тисячі артилерійських систем противника, 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1242 системи ППО. Знешкоджено майже 80 тисяч безпілотників тактичного рівня та 3926 крилатих ракет. На сьогодні збито 428 російських літаків і 347 гелікоптерів, ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів і катерів і одну субмарину. Американським кулеметом по російському шахеду. У мережі з'явилося відео, де, як стверджують автори, кулеметом М134 «Мініган» українці знищують ворожий дрон. На кадрах видно, як бортовий стрілець зробив кілька черг по ворожому шахеду, а той падає і вибухає. Мініган був створений ще в 60-ті роки минулого століття під час війни у В'єтнамі. Українські льотчики встановлюють такі на наші гелікоптери Мі-8, щоби стріляти по ворожих безпілотниках. Порівняно зі штатними кулеметами Калашникова, скорострільність Мінігана у восьмеро вища. Він може робити від 2 до 6 тисяч пострілів за одну хвилину. Менше ніж в 10 кілометрах від лінії зіткнення. Так працюють інженери 118-ї бригади, аби якнайшвидше облаштувати артилерійські позиції. За день багатотонна техніка переживає з десяток ворожих атак. Кореспонденті ТСН Дар'ї Назаровій вдалося побачити, як працюють військові інженери.
Поки небо чисте від ворожих дронів, бійці-інженери 118-ї механізованої бригади займаються облаштуванням позицій. Вже зовсім скоро тут буде готовий капонір для самохідної арт-установки. Екскаватор значно пришвидшує процес, але має і недоліки. Перший і найголовніший – машину важко сховати від ворожих FPV. Для захисту від них хлопці використовують детектор дронів, який прозвали «чуйкою».
В тилу працюємо, коли треба. Ось, до речі, ось щось вже й зловило.
Що зловило?
Але десь далеко, бо нема. Картинки не показує.
Цей детектор вже не раз рятував інженерам життя.
Їхали з позиції, вже назад повертались додому. І побачили, що летить 4 кілометри, мабуть, гнався за нами. І в балки вже, ми в балку спустились, чи зв'язок пропав, чи вже батарея, може, в нього здохла. То він там упав.
Втім, техніка і сама страждає через російські атаки. У квітні під час обстрілу згорів трактор інженерів. Бійці дивом не постраждали.
І вони поховалися в бліндажі, а трактор попав під гради і згорів.
А нещодавно вже поруч з цим екскаватором впала російська авіабомба. Машину посікло уламками, але її вже встигли відремонтувати та вставити нове скло. Але сліди обстрілу хлопці знаходять у машині досі.
Такі знайшли, бо побачили, що десь було прильот якийсь, а де, коли. Бо побачили тому, ну, пошкодження корпуса і знайшли в кабіні осколка.
Боєць позивним «Механік» в інженерних військах вже 3 роки. Боронити країну пішов не один.
Брат призвався менший, в січні теж. Ну, він БПЛАшник, ну, льотчик. Ну, він десь зі сторони Краматорську, десь там зараз. Старший, він був в АТО був. Ну, мені якось цікавіше з інженерною технікою працювати.
За час служби механік з побратимами облаштував зо 200 артилерійських позицій. Робота важлива, бо від інженерів залежить рівень захищеності бійців. Тому хлопці працюють у будь-яких умовах. Найбільше переживають за техніку, без якої будівництво фортифікацій просто неможливо. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Потужні вибухи, яскраві спалахи у небі. Мешканців російського Орла розбудила видовищна бавовна. Протиповітряна оборона країни-агресорки намагалася позбивати добрі дрони, утім вийшло не дуже. За повідомленнями, збивати безпілотники росіяни вирішили просто над житловими кварталами. У результаті уламки попадали у двори та на автомобілі. Ранкову бавовну активно коментували у російських соцмережах. Дехто з користувачів навіть пояснив, звідки свої ракети запускає російське ППО, назвавши місце розташування комплексу.
Короче, с нашей взлетки пускают, походу, ракету. Вот она, пошла.
Відключення електрики в Україні тривають. Сьогодні знову діють від 2 до 4 черг відключень. Так само, як і в попередні кілька днів. І пов'язано це з останньою масованою атакою по нашій інфраструктурі. Ситуація дуже складна, утім вже найближчі кілька днів вона значно покращиться. Таким оптимістичним прогнозом потішив українців очільник Укренерго Віталій Зайченко. До того часу відключення триватимуть, адже це необхідно для збереження енергосистеми. Вивчають заходи проти країн, які допомагають фінансувати воєнну машину Росії. Таку заяву за підсумками зустрічі у Канаді зробили міністри закордонних справ G7. Головні дипломати семи найбільших економік світу заявили, що вивчають нові заходи тиску на країни, які допомагають агресору, і вважають, що економічні витрати для Москви мають зрости. Міністри також засудили нещодавні прямі атаки Росії на енергетичну інфраструктуру і підтвердили підтримку енергетичної безпеки України, а також обговорювали варіанти фінансової підтримки України, включно із подальшим використанням знерухомлених російських активів. Двом останнім питанням також була присвячена дискусія на полях саміту за участі головного дипломата України та його колег з Італії, Німеччини, Франції та топ-дипломатки Європейського Союзу. Кінець шатдауну у Сполучених Штатах. Після 43 днів, що є новим американським рекордом, уряд поновлює роботу у повному обсязі. Напередодні за федеральний бюджет Сполучених Штатів проголосувала Палата представників Конгресу, після чого його підписав президент.
Members will record their votes by electronic device. This is a 15-minute vote.
Це стало можливим завдяки угоді правлячої республіканської партії із частиною демократів, які погодилися проголосувати за державний кошторис в обмін на обіцянку, що пізніше Конгрес розгляне продовження фінансування доступного медстрахування, ухваленого ще за часів Барака Обами.
Motion is adopted.
Утім, чинний президент Дональд Трамп, підписуючи бюджет, назвав медстрахування для незаможних катастрофою і порадив роздати кошти бідним, щоб вони самі купили собі медичні поліси. Зважаючи на те, що бюджет тимчасовий і діятиме лише до кінця січня 2026 року, невдовзі ця суперечка може поновитися. Менше грошей. У Німеччині скорочують соціальні виплати українцям. Про це домовилися у німецькому уряді. Про це пише одразу кілька німецьких ЗМІ. Згідно із новими правилами, українці, які прибули в країну після 1 квітня 2025 року, більше не отримуватимуть так звану громадянську допомогу. Раніше ця сума становила 563 євро у місяць на людину, додатково оплачували житло і комунальні послуги.
Натомість українських громадян, які прибули після 1 квітня 2025 року, вважатимуть прохачами притулку. Відтак їм будуть нараховувати приблизно 440 євро на місяць. Також будуть певні обмеження в доступі до інтеграційних курсів та наданню послуг по інтеграції. Таким чином, майже чотирирічний період особливого статусу для українських біженців у Німеччині завершується. Спершу уряд планував застосувати реформу заднім числом до всіх українців, які прибули після 22-го року, але землі і муніципалітети виступили проти. Кажуть, бюрократичне навантаження було б надто великим, а перерахунок допомоги практично неможливий. Нині у Німеччині проживає понад 1 мільйон українців. Ідея обмежити виплати українцям належить партії канцлера Німеччини ХДС-ХСС. Там розраховують, що нові правила підштовхнуть біженців швидше виходити на ринок праці. Натомість критики говорять, що це рішення не заощадить коштів державі, а тільки ускладнить інтеграцію українців у німецьке суспільство. Нове правило планують схвалити вже наступного тижня. Друзі, якщо ви дивитеся нас з-за кордону, напишіть, яка ситуація з виплатами у тій країні, де ви перебуваєте. Ну а також поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Загинула на власному подвір'ї. На Черкащині п'яний водій не впорався з кермуванням і в'їхав на сільське подвір'я. Там саме поралася по господарству 42-річна жінка. Від отриманих травм вона загинула на місці ще до приїзду медиків. Водієві 26. Вміст алкоголю у його крові уп'ятеро перевищував норму. За скоєне чоловіку загрожує 10 років за ґратами. У Львові у центрі Unbroken пацієнтів реабілітують за допомогою технологій віртуальної реальності. Спеціальні VR-окуляри використовують для людей із черепно-мозковими та мінно-вибуховими травмами. У спеціальних віртуальних локаціях вони тренують дрібну моторику, увагу і координацію. Можуть зайти у магазин, порибалити чи виконати дихальні практики. Щоби показати, як технології мотивують до відновлення, до центру запросили ветерана спецпідрозділу «Кракен» Олександра Дашка. У нього протез ноги, і він цьогоріч разом із командою піднявся до базового табору Евересту. Військові в Unbroken змогли переглянути його маршрут у VR-окулярах. Також під час експедиції вдалося зібрати 1 мільйон гривень. Гроші передали на лікування пацієнтів центру.
Для мене це вперше. Завжди хотів попробувати VR-окуляри. Ти розумієш головою, що ти сидиш в залі, біля тебе багато людей, але навкруги гори дивишся, цікаво, круто.
Ми йшли 7 днів. Це було дуже, дуже, дуже складно, але Сказати, що воно того було варто, це нічого не сказати. Це було дуже, ну, для мене це було дуже історично, це було вау. Пробував, це дуже крута терапія, насправді. Сидиш в приміщенні, а, ну, тілом, а головою ти десь там в горах, або десь на пляжі, або ще щось. І це доволі відволікає, заспокоює, і може десь мотивує, що от, бо я це бачу, я хочу туди, типу, я це зроблю, і для цього щось треба робити. І ти починаєш щось робити, а не сидіти там вдома, жалітися або ще щось.
Українські кінематографісти завершують зйомки нового пригодницького фільму «На драйві». Це історія про підлітків із Харкова, які, попри життя у прифронтовому місті, шукають адреналін, любов і справжні емоції, організовуючи небезпечні автогонки. Як знімають українське кіно про перегони на великій швидкості, дивіться у сюжеті кореспондента ТСН Євгенія Гладуна.
Кіно про автомобільні перегони, перше кохання та юнацький азарт. Так фільм «На драйві» описують його творці. І додають, хочуть створити пригодницький екшен, який нагадає глядачу: жити потрібно яскраво, незважаючи ні на що.
Вже четвертий рік у війні, але все одно життя відбувається, кохання стається, емоції, вони такі самі живі, і ми маємо про це не забувати, не відкладати своє життя на потім, а жити його сьогодні.
Це історія друзів із прифронтового Харкова, які випадково знаходять покинуті авто у закритому через війну торгівельному центрі і організовують підпільні перегони. Змагання чи не одразу перетворюються на справжні автогонки. З'являються ставки, азарт та великі гроші, а разом із ними конфлікти. Іван грає одного із головних героїв фільму. Каже, це кіно не лише про перегони і буде цікавим і для підлітків, і для їхніх батьків.
В країні війна, і особливо в картині ми беремо 22-й рік. І тоді ще нічого не було відомо. І це за те, що вони вхоплюються саме за гонки, за машини, саме за відчуття чогось нового, чогось непостійного такого. І тому, мені здається, це буде цікаво. Шлях цієї молоді, яка хоче відчути для себе, ну, нових вражень.
Іван тут чи не єдиний актор, хто має досвід у великому кіно. Всі решта – дебютанти. І, за словами режисера Артема Литвиненко, це окреме задоволення під час роботи.
Це великий кайф і щастя з ними працювати, бо вони дуже пластичні, вони дуже швидко це вбирають. Просто я щасливий буду їх відпустити після цього фільму, бо в них буде вже такий досвід, вони можуть зніматися в інших фільмах і будуть суперпрофесійні.
Усі вуличні сцени знімали у Харкові, де і знайшли цю історію. Наразі у Києві тривають дозйомки сцени самих перегонів. У найближчий час мають вже розпочати монтаж. А на великі екрани стрічка вийде у квітні наступного року.
Євгеній Гладун, Іван Павлович, ТСН 1+1.
Такими були новини цього ранку. Залишайтеся із нами, щоб завжди бути в курсі актуальних подій. І поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН Онлайн. Він вже за пару годин, тож побачимося о 14-й. До зустрічі!